Продається маєток в десяти кілометрах від Києва, у селі Тарасівка. чотирнадцять соток землі з власним виходом до річки, простір, тиша, свіже повітря і неймовірна природа навколо. Маєток складає головний будинок площею триста метрів квадратних плюс, гостьовий будинок сто метрів квадратних та парковка на п'ять авто. Основний будинок має два повноцінні поверхи плюс цоколь. Всередині продумане планування: три спальні, дві окремі дитячі кімнати, три санвузли, велика вітальня, спортивна зала та кухня з вбудованою технікою – усе для комфортного життя родини. Є котельня, гардеробні, окрема кімната для дозвілля, опалення, газове, що дуже зручно. Гостьовий будинок оснащений сонячними батареями, тому має свою енергосистему. Всередині вітальня, кухня, санвузол. І головне – зона спа з джакузі, сауною і виходом на простору терасу. Це справжній релакс прямо вдома. Ідеальний варіант для тих, хто цінує простір, тишу, природу та сучасні зручності поруч зі столицею.